І ще трошки результатів по клітинному харчуванню. Ми знаходимося в готелі «Старий Дуб» е, Трускавці на семінарі клітинного харчування. І я хочу взяти інтерв'ю у
Віктор.
Віктор. Скільки Віктору років?
шістдесят один вже.
Дуже гарно виглядаєте, так. Як ви, е, скільки ви вживаєте клітинне харчування?
Е, Скільки вживаю, ну, якби я так, знаєте, рахував, бо то дружина все-таки мене перевела на це.
А,
Ну, мені здається, що півтора року це мінімум вже, так, да.
ага, ага, хороший срок.
Просто результати, як то запущено було, дуже все складно, і результати сказуються пізніше. В дружини воно якось, ну, можливо, це жіночий організм інакше реагує, а чоловічий інакше.
Угу.
Но е, результати навіть е, такі, я не, не скажу, що вони якісь е, надзвичайні, але як для когось, як для мене, це, це я от відчуваю, що ну, енергія – це обов'язково. Для чоловіка енергія – це треба, ну, фізична праця, такі, це, це мусово мусить бути.
Угу, угу. Звичайно.
Е, проблеми навіть такі повиходили, які я і не думав, що вони в мене є. Тобто рецидиви, якщо мене вже орг-, лічать.
Ну, грибочки сканують, сканують організм, так.
Так, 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 да. І оце вже, е, по-перше, в мене колись були проблеми, от щелепа в мене вискакувала. Після стоматолога я одного разу, він мене попросив розкрити ширше рот, і потім прийшлося мені механічно це, це назад закривати.
Угу.
І оця щелепа в мене, допустим, якщо я старався десь, ну, зівота нападає часом, ти себе стримуєшся, бо розумієш, що може вискочити. Розумієте, так було м'язи, там, ну я не знаю, що там було.
Угу, угу.
І в мене почалися ось ці, оця сторона болі, саме щелепа, і сюди віддавало до черепної коробки сюди.
О. Ага.
І то такі болі, що мені здавалося, що я зараз головою буду стукатися в стінку, бо вони нудні такі не проходять, знаєте, як зроблять.
Угу, угу.
Потім це все я мусив витерпіти, я це, я це зрозумів, я був до цього готовий, що, розумієте, це мене сканує і, і таке інше. Це пройшло.
Так.
Пройшло все, зараз у мене немає абсолютно ніяких таких болячок з цієї, що я переживаю, тут абсолютно нічого немає.
Угу.
І останнє, на що я звернув, ну, можливо, там такі, е, ну, краще, краще.
Ж К Т як у вас? А що ви вживаєте, скажіть, будь ласка?
Спиртного, <laughs> я жартую.
Ні.
Ну, я розумію.
Але ви, мені дружина так, восьмі, вечірні, але вісім, так у нас.
Одну восьму. Елев вісім скільки ви вживаєте?
Я вживаю в цьому в кетику.
Яку чи? Ка... А, <laughs> Ясно.
Солодкий, ну я сладкоєжка, да. Я солодкий, це значить, як половинку.
Цілий. Половинку, так, так.
Половинку. Ну, починаємо з половинки.
Так, так.
Бачите, мені стакан.
Ну, ясно, дружина.
Що в ньому було, дружина, да.
Дру...
Я, я, так, я людина творча по професії, я можу взагалі забуватися за все.
Я розумію.
Мені приносять, випий, я собі випив.
Ну, ви відчуваєте покращення, ви відчуваєте.
Так, так, так.
Вечірні ви вживаєте теж?
Так, фіолетову і біленьку. Це вечірня на ніч, так.
Так, і ще що?
От, е, бікардіо, да, здається, що дають.
Бікардіо, ні?
І ще таке.
Не здається, лікарню от Різдва і масло C B D.
От.
Так, да, і ще щось таке, що то для, для жовтеньке таке намішають нам.
Дякую. А, це тот самий Редженер.
О, так. Ну, то це, це періодично.
Редженер, це для...
Це якщо я щось... От останнє, от в мене з дитинства є викривлення позвонка. Тобто в школі, знаєте, як оце все сиділося, так.
Ага. Так, якісь больові у вас бувають.
І в мене не стільки больові, воно на, вже з віком я зрозумів, що, наприклад, тут наліво я можу голову, коли от переходиш дорогу, да, от я наліво дивлюся спокійно, от, а на, ну, вірніше направо, а наліво, щоб подивитися, я мусив повертатися е, всім туловичем, щоб побачити десь.
Это. Угу. Ага. А ви знаєте, що правильно повертатися все-таки з плечем? Я таке чула.
Ну, ну, можливо, але як я знаю, там можливість, і тобі далі не треба дивитися, то вроді би ти там і не тягнешся.
Так, так, так.
А тут просто відчуваєш дискомфорт, що тут ти так повертаєшся, а на цю сторону ти не можеш, тебе тягне м'ясо.
Угу, угу.
І от перед нашою сюди приїздом, то якраз і почалося, що мене от ця от частина почала тягнути, да, та, та, тянула мене, тянула, і вона навіть зараз ще не повністю проходить, особливо коли десь щось напрягаєш м'язи, такі по робочі, саме оцю частину.
Угу. Затікати, наче тягнути. Ага. Ага, ага.